Друзі, вітаю вас! Експертна думка радо вітати всіх в радіоефірі України на хвилі Країни ФМ. Не на мить не зупиняємося допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами незмінний ведучий, патріотичний ведучий, я, Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Всі ми, українці, разом з нашою прекрасною батьківщиною вже більше ніж півроку живемо, на жаль, в реаліях війни, але не зупиняємося не на секунду і рухаємо нашу країну до перемоги. Кожен повинен робити все від нього залежне задля нашої перемоги. Наші прекрасні Зе Се У неймовірно успішно знищують ворога на полі бою, ну а наш крутий бізнес, наші круті бізнесмени допомагають і воїнам на передовій, і країні в цілому ці важкі часи. І однозначно ми переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії їхнього бізнесу під час війни всій Україні. Сьогодні ми поговоримо на таку досить цікаву тему. На жаль, поки що наші дороги далеко не ідеальні, і навіть тут питання не в війні. І часто багато з українських водіїв, я думаю, стикалися з проблемою не дуже великого кліренсу своєї автівки і нюансами наших доріг. Ну і є рішення. І це не тільки рішення, покупка великого позашляховика. Про це сьогодні і поговоримо. Радий вам представити мого сьогоднішнього гостя Бикало Микола Володимирович, власник компанії «PROstavochka». Вітаю вас.
Вітаю.
Микола, давайте знайомитись. Що це за таке «PROstavochka», чому взагалі ви вирішили цим займатися? І я так розумію, що прям е, Україна з нашими прекрасними дорогами це, ну, мабуть, ну, якщо не найвдаліше місце розпочати такий бізнес, але один із точно.
Так, ем, е, все почалося з того, що у мене виникла власна потреба е, збільшити кліренс на автомобілі. Я придбав у дванадцятому році автомобіль, який був дуже в доброму стані, з невеликим пробігом, але, на жаль, кліренс мене не задовільняв. І там були просівші пружини, які, працюючи на той час, я працював на дилері цього бренду, це був автомобіль Kia, і навіть не могли знайти за кордоном, навіть замовити ці пружини. Тобто не було такої можливості. А от е, проставки були на цей автомобіль. Я їх замовив, мені це сподобався результат, і я задався питанням, ну, блін, ну чому цим не зайнятися у нас, не допомагати людям е, також цим вирішенням цієї проблеми. І саме так і родилась ідея займатися проставками для збільшення кліренсу. Ми відкрили власне виробництво проставок. Ми вже цим займаємося більше десяти років.
Маємо великий досвід, як робити це правильно. Маємо власний пункт встановлення, підбору. Виробництво в нас знаходиться в Київській області, сам головний офіс і пункт встановлення в місті Києві. Також ми працюємо з багатьма автосервісами по всій території України. І, і якщо звертається клієнт до нас, то ми, якщо він в Києві, ми можемо вирішити це питання по кліренсу в Києві. Якщо клієнт знаходиться десь в регіонах, ми можемо або йому відправити, і він сам знайде сервіс, якщо в нього є такий довірений, який це може зробити, або ми можемо порекомендувати когось із наших партнерів.
Угу. Зрозуміло. І тепер питання, як то кажуть, для тих, хто, можливо, і задумувався над цим, але до сих пір не розуміє, що це таке насправді. Отже, проставка безпосередньо. Що це таке? Що це за деталь, з чого вона зроблена і наскільки вона довговічна взагалі?
Дивіться, проставка – це, скажімо так, такий елемент для збільшення кліренсу, який виглядає, наприклад, якщо це стійка, яка частіше за все на автомобілі зустрічається спереді, то вона встановлюється між кузовом, така, ну, як пластина там з отворами, від, між кузовом і опорною стійкою. Якщо це задня підвіска, частіше це пружина і окремо амортизатор, то проставка встановлюється під пружину. Ми перед тим, як розробляти ці проставки, закупляємо елементи підвіски і моделюємо під кожен автомобіль індивідуально. Тобто у нас нема там якихось універсальних рішень і, там, як кажуть, там, доработать напільником. <laughs> Хоча на ринку є такі продукти, і люди, ну, які псують, скажімо так, репутацію в цілому проставок, тому що вони виготовлені неякісно, вони не мають рівних площин, вони використані конструктивно невірно розроблені і з невірних матеріалів.
А з яких матеріалів, до речі, робиться?
З матеріалів є два основних матеріали. Перший – це якщо, наприклад, брати підстійку, там, де максимальна жорсткість, і щоб її не порушувати, ми виготовляємо з алюмінія проставки, цільна лита конструкція її деталі відливається, потім обробляється механічно, і шліфується, надаються їй площини, і потім вона фарбується порошковою фарбою, ну, захищена від окислювання.
Угу.
Якщо це брати під пружину, ми розробляємо проставки з поліуретану. Поліуретан використовуємо якісний німецький, працюємо з дочірнім підприємством в Україні.
І ми моделюємо їх так, що вони максимально повторюють штатну резинку, яка стоїть під пружиною. Тобто клієнт знімає штатну і встановлює проставку. Вона просто відрізняється висотою. Вона збільшена там на два або на три сантиметри, тобто, в залежності від потреби клієнта.
О, от тепер, я думаю, точно зрозуміло, з чим ви працюєте, над чим працюєте. І ми повернемося ще безпосередньо до послуг. Е, хотів запитати, е, взагалі, як розвивалася активно перед війною самісінькою, ну і як взагалі е, перші місяці після початку всього цього жахливого дійства, яке називається війна на території України.
Розвивалося, ну, скажімо так, наше направлення динамічно. Ми розширяли склад, відділ продажів, у нас широкі складські запаси, щоб задовольнити наших постійних клієнтів, яких дуже багато. Війну ми, скажімо так, зустріли певний час, перші два тижні десь приблизно ми не працювали, хоча замовлення, скажімо так, надходили щодня. І потім їх назбиралась певна кількість, і ми розуміємо, що ну, потрібно працювати, допомагати людям, тому що частина з цих замовлень це на якусь техніку типу джипів, потім бусів.
Угу, на передову, да?
Так, так, так. Ну, і також люди, ну, розумієте, на сьогоднішній день це питання, якби, справність автомобіля, це питання безпеки своєї, своєї сім'ї, скажімо так. І у нас частина персоналу залишилася в Києві, тобто не всі виїхали. Велика подяка Новій пошті, що вона все-таки працювала в цей тяжкий період, в цей тяжкий час. І завдяки цьому ми змогли задовольнити потреби наших клієнтів і відправляли навіть, ну, казалось би, в тяжкі часи ми навіть не брали передплат з клієнтів. Тобто ми взяли ризики по відправці всі на себе. Щас, потім через десь приблизно на другий місяць війни ми вже запустили повністю виробництво.
Виробництво, ви казали, до речі, в Київській області не постраждало?
Ні, не постраждало, воно в іншому напрямку, тому якби все добре в цьому плані.
Угу. Я зрозумів. Отже, фактично, ви, у нас, у вас там простой, умовно кажучи, до місяця був. Ну.
Да, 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 в цілому там, ну, виробництво трошки більше, а як сам головний офіс, то працювали так, вже там.
Угу. Щось помінялося зараз, да? Тобто е, воєнні реалії демонструють таку штуку, диктують часто бізнесу трошки відізмінитися, десь підкоригувати. А чи, можливо, зараз помінявся, не знаю, запрос безпосередньо клієнтський, чи, можливо, помінялись якісь послуги, щось додалося, чи е, ви просто, можливо, оптимізували процеси?
Ну, так, нам довелося оптимізувати, дехто з співробітників не повернувся на роботу, прийшлося складські приміщення теж зменшити, ну, оптимізувати розходи, тому що, скажімо так, війна війною, але тим не менше всі хотіли оренду, і, ну, і було зрозуміло, тому що люди за це ж теж жили.
Теж живуть, треба.
Так, і тому ми трошки оптимізували витрати, і що стосується саме попиту, так, від, попит змінився, тобто більше виріс, знову ж таки, на позашляховики і на, скажімо так, комерційний транспорт, який використовується для цілей, ну, там, бойових для З С У.
Угу.
В цьому ми теж допомагаємо нашими партнерами. Де є можливість, ми, якщо це автомобіль для З С У, робимо хороші знижки. На деякі автомобілі ми просто, якщо, ну, людей немає можливості, там ніхто не спонсорує, там, скажімо так, там ремонт цього автомобіля, то ми так надавали комплекти там нашим партнерам безкоштовно. Ну, от якщо...
Які зараз основні безпосередньо послуги ви надаєте, да, і які, ну, це цікавий такий напрямок, да, можливо, у вас є взагалі якесь, ну, прям ексклюзивне рішення, да, яке робите тільки ви, або, можливо, можливо, не тільки ви, але тільки ви гарантуєте дійсно його там довгий строк використання.
Ну, дивіться, тут, якби, скажімо так, наш кейс полягає в тому, що ми в, безпосередньо тут в Києві надаємо послугу якби комплексно. Тобто людина до нас звертається, і інколи її запроси, вони є, скажімо так, якимись неадекватними.
На рівні емоції.
<laughs> Так, на рівні емоцій, да, там хтось телефонує, у вас є проставка п'ятнадцять сантиметрів. Ми пояснюємо людині, що не проблема її виготовити там п'ятнадцять сантиметрів. Но при цьому, якби, по-перше, він її не установить на автомобіль, а по-друге, він, якщо навіть її установить, він не зможе на ньому пересуватися. Тому е, ми пропонуємо клієнтам, якщо в них є така можливість, під'їхати до нас. Ми, ми маємо досвід, ми оглядаємо автомобіль, рекомендуємо із залежності від його параметрів, яка висота проставок йому потрібна, і потім вже на сервісі у нас установлюємо. Щоб, ну, тому що, знаєте, інколи людині треба не проставки, а дійсно, як ви казали, спочатку поміняти автомобіль, тобто, може, йому там Прадо треба, а не Королла, скажімо так.
Угу.
Тому, якби, от в цьому і полягає, що ми якраз підбираємо оптимально, щоб людина залишилася довольна людина залиш... клієнт залишився задоволений результатом зробленої роботи. Ми робимо розвал сходження, регулюємо фари після установки, ну, тобто повний комплекс. Тобто не, не просто продаємо проставки, а от вирішуємо проблему клієнта з кліренсом, скажімо так. Наскільки це можливо, ну, якби з, з параметрів його автомобіля.
Угу. Тобто, фактично, навіть якщо е, я не знаю, як це вирішити, який розмір мені потрібен, я звертаюсь до ваших спеціалістів, і ви мені порекомендуєте, як це краще зробити, е, для того, щоб дійсно і не був занадто великий. То, знаєте, згадуються зразу е, радянські автомобілі, які так піднімали, да, так вони так їхали мордою по асфальту практично, але піднята задня частина так дуже-дуже гарно.
Це так, так.
Тобто це рішення абсолютно може бути індивідуальне для кожного.
Так, ну, бувають такі автомобілі, ну, клієнт, клієнт приїхав, а в нього абсолютно новий автомобіль. Він, він ще не встигли ні пружини, ні просітися, ні там резинові елементи. І в нас були такі випадки, тобто, що ми просто пояснювали людині, що зверніться до нас десь через два роки, там, можливо, тобто машина просяде, тоді ми можемо щось вам порекомендувати, тому що, ну, зараз це не, не є правильно, конструктивно. Або такі автомобілі, ну, знову ж таки, в нас є сервіс, тому якщо в нас навіть якщо немає е, якихось автомобілів в перечні, там в нашому асортименті, то ми запрошуємо клієнтів до нас, ми піднімаємо автомобіль, оглядаємо підвіску, дивимося її конструкцію. Якщо можна, то ми потім розробляємо е, ці деталі для його автомобіля. Ну, є такі маленькі автомобілі, от до нас звертався там Fiat п'ятсот, наприклад, такий маленький, гарний міський автомобіль. Але за, за рахунок того, що він сам маленький, і в нього все там таке мініатюрна підвіска, що ну, його ліфтувати, ну, там немає як, немає можливості конструктивно. Тобто там хіба що там перебудовувати всю підвіску в цілому.
Я вас зрозумів. І ще е, таке питання, який строк служби, я не знаю, скільки працюють, скільки, я не знаю навіть, як правильно сказати, от PROstavochka, термін використання.
Термін, да, дивіться, проставка – це такий елемент підвіски, який, ну, на відміну, там, якщо взяти там якісь витратні матеріали, там, як, ну, не, не, салінблоки, там, якісь стійки стабілізатора, де вони працюють, то вони зношуються. Проставка ж, вона стоїть, скажімо, там, нерухомо в підвісці, і вона не зношується. Тобто у нас власні автомобілі, які ми встановлювали там по п'ять, шість, вісім років, які були в нас на очах, потім вони продавалися, і люди на них їздили і далі. Тому, якби, коли клієнти задають таке питання, ми говоримо, що ну, якби він стільки на цьому автомобілі їздити не, не буде, скажімо так.
Тобто це,
Чудово, да, ви так стимулююче, як то кажуть, <laughs> дійсно. А, Микола, питання е, до вас тепер таке. Е, які плани? Я розумію, що дуже зараз важко в наших реаліях будувати плани на майбутнє, але, як кажуть психологи, як кажуть бізнес-тренери, бізнес-коучі, без планів нікуди, їх треба будувати, тому розказуйте про плани, ну, хоча б на найближчих півроку.
ну, плани на такі, що ми, оскільки зараз відкрилось багато можливостей працювати і продавати на Європу, тому один із планів – це співпраця з Європою і також розробка нових лінійок і нових продуктів. Зараз ми там разом з брендом Offroad Maniacs розробляємо лінійку проставок для всюдиходів, тобто для автомобілів, які використовуються там для змагань, для активного відпочинку, там їзди по болоту, там по горах. Тобто, ну, от, от такі направлення, скажімо.
Для Європи ви це, звісно, теж гарно, у них же дороги набагато краще, ніж наші.
Ну, але ви, нам регулярно, скажімо так, приходять запити на відправку проставок по Європі, по там, Казахстан. Ну, люди звертаються в Германію, в Польщу, Литву. Нас дивляться, в нас є Інстаграм, Ютуб канал, там навіть Америка дивляться, Штати. То, тому якби є якісь, ну, якщо брати в цілому, то все одно є якийсь попит, да, дороги, можливо, це там не буде так масово, як там у нас, у них, звичайно, ліпші, ну, але все одно є.
Ну, ви знаєте, і це чудово. Це чудово, що у світу є запрос на український продукт, на український бізнес, і це і буде допомагати українському бізнесу вдало працювати, вдало працювати на благо батьківщини. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Бикало Микола Володимирович, власник компанії «PROstavochka». Микола, я вам дуже дякую за класну бесіду.
Дякую.
Я вам бажаю успіхів в вашому бізнесі, допомагайте українським автомобілістам, всім долати труднощі, <laughs> які будуть у них на шляху виникати.
Дякую. Дякую.
Друзі, ось на цьому і будемо закінчити сьогоднішній випуск «Експертної думки». Я всім дякую. Експертна думка, Країна ФМ. Допомагаємо Україні, допомагаємо українському бізнесу. До нових зустрічей.